3300. Обережно це все перескубла, склала в пакет. Нам потрібно працювати, тому ми <clears throat> всіх вітаю на своєму каналі. У нас, як завжди, як не день, так якась робота. На сьогодні ми робили гусей. Дуже добре, коли така велика родина, як то кажуть, кожному по гусику, і дуже швиденько все робиться, так? Ми робили в чотирьох, найменші малеча гралися. Ми впоралися буквально за 1,5 години. Це ми їх обскубли, порізали і поклали ось так ось гарнесенько, щоб вам все показати. <clears throat> Сьогодні ми різали гусей, так як ми їх вже привезли сюди для того, щоб їх вирізати, тож потрібно потихеньку цим і займатися. Сьогодні я вам покажу, які вже в нас тушки стали на цей момент, і розкажу дещо таке цікаве. У нас сьогодні тушечок небагато, всього-навсього 4 штучки. По вазі без потрохів. Потрошки в мене ось окремо. Так як потрохів в цей раз багатенько, як бачите, так? Що я хочу з них зробити? Там є, до речі, печінка, і серце, і шлуночки. Його відварити, перекрутити через м'ясорубку, додати туди смаженої цибульки і зробити такі варенички з потрохами. Ну і поверху ще обов'язково ж посмажити шкварок і додати сметанку. Дуже буде смачно. Якщо там один-два, то відповідно там немає з чого готувати, а це вже можна смакоту зробити. Ну, давайте. Це без потрохів у нас зараз. Ціна в нас вже піднялась по 220 гривень. От 710 гривень, один. Ми зараз всі переважимо, тому що ой, різні ваги. Дивіться, цей вже 3500, тобто на 790 гривень. Цей в нас 3300. І давайте ось цей.
3500, 780 грамів. Я поки ваги не обираю. От, наприклад, мені особисто завжди було цікаво, скільки з одного гуся виходить пуху. Ну, ось ви як скубаєте, так, там є пух з пером, яке не перебирається, йде все в одну підмьотку. Люди, які їздять, скупляють там пух перо, в них ціни різні. І зараз ціна 300-350 гривень за кілограм. Це те, що я бачила ось нещодавно оголошення, і люди скупляють. Так, я з одного гуся, дивіться, обережно це все перескубла, склала в пакет. Бачите, пух, перо, трішечки койде там мокрувате. Влізла. От нащо ти туди оце влазила? Не. Так. От дивіться, з одного гуся у вас буде 590 грам. Ну, якщо там, наприклад, поставити ціну 300 гривень, бо це йде як <clears throat> ну, пух з пером, так, в одній структурі, як то кажуть, то це вийде на 177 гривень. У вас з одної гуски вийде пуха і пера. А тепер вам вирішувати, чи потрібно це збирати, чи ні. Ну, я взагалі не знаю, як там для продажу цей пух і пір'я підготовлюється, може там окремо якось висушується, окремо це якось перебирається. Якщо ви знаєте і продаєте, можете написати в коментарях, я обов'язково собі намотаю цей раз на вуса. Далі. Почалися от запитання, я скидаю оголошення про те, що там продаємо качок гусей. Почалися запитання якось на зиму дуже активно з приводу жиру гусячого. Повністю облазила весь інтернет, продається тільки витоплений гусячий жир. Це півлітрова банка від 240 до 300 гривень за півлітрову баночку відсилають. Люди шукають заморожений жир, так? Ну, давайте так. Возьмемо там пару качок зараз, повирізаємо, наприклад, скільки жиру буде з однієї качки. Що ми будемо вирізати? Ось оце тут от збоку.
Бачите, обережненько, тут є в качки гарний жир. Отак, де не одрізається, можна просто його відірвати. І ми зараз дізнаємося, скільки з однієї качки, гуски, вірніше, я вже з цими качками, вже наче всіх поки що повирізали, немає в продажу. Все мені хочеться сказати, що це качка. Але насправді це гуска, тому що, дивіться, по-перше, дуже довга. По-друге, це вага видає. Ну і по-третє, крила, які отут ось ці маленькі поодрізалися, бо взагалі... Ой! Все, вже від жиру в мене руки дуже слизькі. Тут тепер треба взагалі бути обережним. Так, дибаємо жир. Так, дивіться, ось такі ось гарненькі шматочки виходять. Гуску відкладаємо. По-перше, чому я вирішила вирізати жир? По-перше, він у мене буде заморожений в продажу. За кілограм це буде 600 гривень. По-друге, багато хто не хоче жирних гусей. Тому ось, будь ласка, нежирна гуска без жодного жиру буде в продажу. Так, зараз я оці ось кров'янисті повідрізаю, вони нам не потрібні. Ну і давайте поважимо, скільки жиру. Ось дивіться, 200 грамів, 216 грамів. Тут ціну просто скинемо. 200 грамів з однієї гусочки виходить. Ну, тобто, щоб, наприклад, кілограм назбирати, так, вам потрібно 5 гусок. Ну, так як в нас 4 гуски, так, ми ж можемо перевірити, чи в нас буде кілограм із цих гусок, чи не буде. Зараз я швидесенько це все пороблю. Так. Давайте я зразу буду класти от сюди, а ну з двох гусок.
Тут ось взагалі аж дуже така жирна виходить. В цієї якось більше. Як чуєте, в нас працює генератор. Сьогодні день взагалі якийсь шалений. Із 6 ранку до 10 в нас світла не було, в 10 включили, в 12 вже вимкнули. До 3 не буде, в 6 вимкнуть знову до 9 вечора. І нам потрібно працювати, тому ми <clears throat> працюємо трішечки з генератором, бо дуже темно, наприклад, розрізати це незручно. Генератор теж таке, знаєте, задоволення не дуже дешеве. Він бере в нас скільки? 2,5 літри бензина за годину. Тому коли як? Коли з генератором, коли без. Так, це теж ось обріжу. Так, ну що, ану. Ну, бачите, з 4 гусок у нас кілограма не вийшло. Але, о, ще шматочок, а як я це так? <laughs> О, майже кілограм. Майже кілограм. Тут, якщо он подзибать ще отакими маленькими кусочками, так? Дивіться, які шматочки гарні. Тому, кому потрібно, ми ще будемо гусей різати, в нас їх ще в достатній кількості. 600 гривень за кілограм, в замороженому вигляді. Замороженою бутилочку можу відправити по новій почті, по повній предоплаті. Наложеним платежем я ніколи відправляти не буду. І в мене є ще ось такий жир. Це я позбирала з кишок, позрізала. Те буде мені окремо, ми собі витопимо для дому, бо я вичитала, що він дуже гарний при бронхіті. Дітки, будете пити молочко з таким жирком? <laughs> Ти вже не задоволений, так? Ну, не будете тоді хворіти. Так, ну що, на сьогодні ми маємо ось такі гарні тушки, маємо ось такий гарний жир. Тому так, все, будемо йти виключати наш генератор. А ви можете писати в коментарях, як вам наші тушки. На цьому все. Всім па-па!